Наглядний приклад, що буде з вашими орхідеями, якщо за ними зовсім не доглядати. Я свої забула на шафі. Поставила їх туди тимчасово і зовсім за них забулась. І от що вийшло. Вони ось так повитягувались. Це я тільки що випадково лист обламала. Ну, вони витягнулись, вони стали такі непривабливі. Вже понапускали цих корінців, аби вижити. Там вже почалося цвітіння, гниття. Коротше, просто жах. Вони стояли не дуже довго так. Я їх, пам'ятаю, залила отак водою, закинула на шафу і сказала, типу, місяць ждіть, я до вас прийду. Але не тут то було. Квіти пообсипалися, попадали, але лишились ці цвітоносики. Тут навіть щось на, похоже на те, що буде далі цвіт. Але зараз буду їх рятувати і ставити їх на метод той з прозорими горщиками, щоб не було ніякого наповнювача, або ж у керамзиті. Тому буду рада почути ваші відгуки, хто в чому вирощує, тому що раз вже вижили вони на шафі, без світла, без води, без мене, <laughs> то, думаю, пора рятувати і вже я їх точно не викину.